Доброго дня! На цьому тижні розпочалося смачне свято Масляна. А Масляна – це свято, яке відзначається з давніх часів. Давним-давно люди зрозуміли, що сили природи відіграють велику роль в їхньому житті. Сонечко дає нам світло і тепло, а значить, дає їжу і життя. Тоді сонце шанували вище всіх сил, і блін своєю формою і золотистим кольором нагадував предкам сонце, яке в кінці зими гріло все сильніше та сильніше, і саме млинець став смачним доповненням до свята прощання з зимою. Пропоную вам розглянути, з чим бувають млинці. Давайте з вами розглянемо і скажемо, з чим у нас будуть млинці. Ми тут бачимо млинець з вершковим маслом. А вершкове масло що додають? Молоко. Цей млинець з чим? З грибами. А гриби у нас що, дітки, це? Овоч. Тут ми бачимо млинець з помідорою. Це у нас що? Овоч. Млинець з чим ми бачимо тут? З яблуком. А яблуко у нас це що? Фрукт. Млинець з червоною рибою. Тут ми бачимо смачненький млинець з медом, корисний. Ой, тут також смачненький млинець з шоколадом. Млинець з сиром. Також сир додають молоко. Цей млинець з бананом. А банан у нас, ми знаємо, що це що? Фрукт. Млинець з сметаною. Сметану також додають молоко. А тут ми бачимо млинець з полуницею. А полуниця у нас що? Ягідка. Тут ми бачимо млинець з малиною. І млинець у нас, малина у нас що? Також ягідка. Тут ми бачимо млинець з смородиною. А смородина у нас також ягідка. І млинець з червоною ікрою. Ось такі у нас смачні млинці.